Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. На Дніпропетровщині двоє поранених через обстріли росіян. Ворог упродовж доби тероризував Синельниківщину та Нікопольщину. Більше про наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Розповідай, яка оперативна ситуація в регіоні.
Привіт, Лілія. Під ударами російської армії були прикордонні наближені до Донеччини населені пункти. Зокрема, ворог поцілив безпілотником по Васильківській громаді Синельниківського району. Постраждала Постраждав чоловік, понівечене приватне підприємство. На Нікопольщині через ворожі обстріли постраждала пенсіонерка. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. У лікарні залишається троє людей, які були поранені під час атаки по житловому будинку Дніпра в ніч на восьме листопада. Всі одужують. Загрози їхньому життю немає, відмічають медики. Постраждалі – це пара з третього поверху та батько дівчини. Близько півгодини Ярослава чекала, доки рятувальники допоможуть їй вибратися з-під завалів. Потім її разом із хлопцем і батьком госпіталізували. Далі прошу послухати, що розповідає дівчина про мить влучання у будинок.
Ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів. Також тато з нами в той момент був в квартирі, але його кімната, вона виходить на іншу сторону. І він почув вибух, також ну, світла нічого немає, темнота, він біг в коридор подивитися, що з нами, і сам також провалився. Більш всього нога турбує, і коли <laughs> лягаю спати, то всі ці подряпини, можна сказати, що я прилипаю просто до, до простирадла. Больно перевертатися це все.
Ось таку інформацію встигає розповісти Лілія. Тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. Одещина під масованою атакою ворожих шахедів поранена одна людина. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, уночі росіяни вдарили безпілотниками по півдню регіону. Попри роботу сил П П О, є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. На кількох енергетичних об'єктах спалахнули пожежі. Рятувальники їх загасили. Також пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах. Відкрито пункти незламності.
Майже п'ятсот тридцять ворожих ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області зафіксували впродовж минулої доби. Ворог задіяв артилерію, ер ес зе ве, понад триста безпілотників. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури, пошкоджені десятки будинків та автомобілі. Про це в нашому ефірі повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, деякі громади області через постійні обстріли мають значні перебої зі світлом.
На жаль, вчергове ми фіксуємо, що десятки будинків і споруд пошкоджені здебільшого цивільних і здебільшого саме на прифронтових територіях. Також наразі в лікарні перебуває ще дев'ятнадцять пацієнтів. Це там саме ті люди, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. І, на жаль, є ті пацієнти, які там перебувають вже третій місяць після серпневих обстрілів, знаходяться в стані середньої тяжкості, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Ситуація в енергетичній системі України залишається складною, проте обсяги відключень світла поступово зменшуються, заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. За її словами, фахівці відновлюють обладнання, пошкоджене в результаті останніх російських масованих комбінованих атак по енергосектору країни, і нарощують темпи робіт щодо посилення захисту електростанцій та їх критичних елементів від ворожих ударів.
Робота по захисту другого рівня проведена величезна. Вона продовжується і буде продовжуватися і цей опалювальний сезон, і наступний, тому що, як ви розумієте, об'єктів тисячі. Спочатку були визначені найбільш важливі, ключові, по ним завершено захист. Далі цей список постійно додається, і робота по захисту ведеться постійно. Плюс ми повинні ж реагувати і на зміну тактики ворога, а вона дійсно змінюється і додаються постійно нові і нові об'єкти. І всі роботи ведуться по плану. Хоча зараз ми дуже багато об'єктів переглянули строки в зв'язку з атаками, в зв'язку з тим, що ворог постійно змінює тактику, і пришвидшили. Енергоатом захищає критичні елементи, які визначені саме на атомних станціях. По цих елементах декілька об'єктів, десь половина готова на сто відсотків, як і мала бути готова, інші на вісімдесят відсотків, як і мали бути готові по плану.
Росіяни збільшують кількість штурмових груп на Новопавлівському напрямку. Як розповів у нашому ефірі офіцер відділу комунікації сто п'ятдесят четвертої бригади Артем за позивним «Крузак», окупанти обстрілюють дронами, кабами та артилерією, намагаються дістатися позицій наших оборонців за допомогою мотоциклів та багі. Утім, завдяки, зокрема, підрозділам Бе Пе Ел А, натиск росіян вдається стримувати.
Кількість штурмових груп ворога, вона постійно збільшується. Ворог е, десятки раз на день просто атакує накатами, він має гарні резерви. Тобто вони, е, в принципі, не жаліють своїх людей. Вони як зомбі болотні, вони все сунуть і сунуть. Завдяки цим легким транспортним засобам вони е, намагаються швидше добратися до наших позицій і провести штурмові дії. Але е, коли вони це намагаються, більшість з них просто ще до під'їзду до позицій вони або підриваються, або наші оператори Б П Л А їх вражають.
Міністерство фінансів С Ш А тимчасово пом'якшило санкції проти Сирії. Вашингтон на сто вісімдесят днів зупинив обмеження проти Дамаска, запроваджені ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та це не стосується операцій, пов'язаних з Росією та Іраном і щодо представників поваленого режиму Башара Асада. Скасування таких рестрикцій допоможе Сирії з відновленням економіки та у боротьбі з тероризмом. Про рішення послабити санкції стало відомо на тлі першого в історії візиту сирійського президента до Білого дому, який відбувся в понеділок. Перед тим С Ш А вилучили нинішнього президента Сирії Ахмеда Аль-Шараа зі свого списку санкцій. А сам Дональд Трамп після візиту похвалив очільника Сирії.
Yeah, you can expect some announcements on Syria.
Ви можете очікувати деяких оголошень щодо Сирії.
We want to see Syria become a country that's very successful, and I think this leader can do it.
Ми хочемо бачити Сирію дуже успішною країною, і я думаю, що цей лідер зможе це зробити.
I really do. I think this leader can do it.
Люди казали, що в нього було важке минуле. У всіх нас було важке минуле.
And uh, people said he's had a rough past. We've all had rough pasts, but he has.
Майже п'ятсот тридцять ворожих ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області впродовж минулої доби. Ворог задіяв артилерію, ер ес зе ве, понад триста безпілотників. Зафіксовані влучання в об'єкти інфраструктури, житлові будинки та автівки, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі я і розпитаю його, тобто Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Як минула ніч в області? Які найбільші безпекові виклики зараз стоять перед жителями області та адміністрацією? Це, звісно, перше запитання.
Ворог атакував п'ятсот двадцять сім разів територію Запорізької області. Вночі ворог атакував також і безпосередньо місто Запоріжжя, але дякуючи нашим Збройним силам України, ворог не зміг досягти бажаного результату і не зміг поцілити і а, знищити ті цілі, які він собі планував. На жаль, вчергове ми фіксуємо, що десятки будинків і споруд пошкоджені здебільшого цивільних і здебільшого саме на прифронтових територіях. Також Наразі в лікарні перебуває ще дев'ятнадцять пацієнтів. Це там саме ті люди, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. І, на жаль, є ті пацієнти, які там перебувають вже третій місяць після серпневих обстрілів, знаходяться в стані середньої тяжкості, і наші лікарі продовжують боротися за їхнє життя.
Пане Іване, ви в неділю відвідали прифронтові громади і бригади на ділянці фронту, який проходить Запоріжжям. Ви в телеграм-каналі, зокрема, написали про роботу над відновленням постачання електрики в Новомиколаївці, так? Це перше. А що там зараз в цій громаді? Чи вдалося відновити електропостачання?
Новомиколаївка – один з, одна з прифронтових прикордонних з Дніпропетровською областю громад, в якої на минулому тижні три доби не було світло. І дякуючи місцевій владі, дякуючи мешканцям, всі змогли організуватися і провели три дні на генераторах, забезпечуючи тепло, водопостачання, мобільний зв'язок тощо. За три дні було відновлено електропостачання, але вчора після ворожої атаки знов ж таки виникли проблеми з електропостачанням, тому наразі ми готуємо, точніше реалізуємо вже проект щодо резервного електропостачання, який ми наразі будемо, будемо забезпечувати саме Новомиколаївку. Також наразі в комунікації з військовими спільно будуються чергові лінії оборони, виходячи з реалій на полі бою і з географії лінії фронту, яка наразі складається на рубежах Запорізької області. Тож саме цьому також приділяється увага. І, звичайно, відвідання наших військових підрозділів Сил безпеки і оборони, ті, які сьогодні саме забезпечують той фланг, починаючи від штурмових військ, продовжуючи бригадами територіальної оборони, силами безпілотних систем. Саме це є в фокусі уваги, допомога нашим військовим для того, щоб вони забезпечували виконання тих бойових задач, які перед ними ставить військове керівництво.
Повертаючись до цивільних тем і проблеми викликів, так, яка по області загалом ситуація, я маю на увазі не окупованої території, ситуація з електрикою?
Вона досить складна, електрика є, але є графіки погодинних відключень, які досить жорсткі на території Запорізької області. Відключення бувають і по чотирнадцять годин в цілому за добу. Звичайно, не безперервно, але в цілому за добу бувають і чотирнадцять годин у деяких черг. Вчора вранці ми провели нараду з обленерго безпосередньо, знайшли шляхи, яким чином ми можемо відключати більше критичної інфраструктури, переводячи її на генератори, яким чином ми можемо відключати більше критичної інфраструктури саме після сімнадцятої, щоб е, нашим мешканцям доставалося більше потужностей електрики, відключати її в вихідні дні для того, щоб в вихідні дні мешканці були більше з енергетикою, відключати адміністративні будівлі, відключати ті будівлі, в яких працюють чиновники, забезпечуючи їх генераторами. Тож намітили щонайменше три кроки, які ми вже вчора зробили, для того, щоб нашим мешканцям були менш жорсткі графіки відключень. Саме цю роботу вчора проробили. Тим не менш, я хочу звернути увагу на те, що ворог а, атакує нашу енергетику. І це єдина причина, чому ми маємо графіки відключень, це єдина причина, чому сьогодні ми вимушені по чотирнадцять годин бути без світла. Наша мета, вона наступна – забезпечити е, за рахунок резервних джерел енергії повністю всі комунальні послуги, сервісні послуги, щоб мешканці не відчували це в частині роботи комунальної складової та державної складової.
Скажіть, будь ласка, ну, наближається зима, а ви знаєте, що це зараз актуально з об'єктивних причин запитання. Який реальний відсоток енергооб'єктів в області вже захищено від повторних ударів фізичними, не знаю, захисними спорудами? І чи має Запоріжжя достатній запас потужностей і генераторів на випадок тривалого блекауту? Зараз чотирнадцять годин, але ж ми знаємо, що для наших ворогів це ж не межа.
Що стосується <clears throat> генераторів, то ми проводимо і тестування на практиці. Як це працює, ми дублюємо генераторами. Наприклад, для медичних закладів, комунальних підприємств ми дублюємо генератори один за одним для того, щоб на випадок виходу з ладу одного генераційної установки ми могли одразу підключати наступну. Що стосується захисту критичної інфраструктури, то в Запорізькій області вона на одному з найвищих рівнів і продовжує будуватися, і буде закінчено будівництво найближчі тижні. Не буду, не буду говорити в деталях, тому що не хочу озброювати ворога, але сьогодні ворогу не вдається вже настільки легко нищити нашу критичну інфраструктуру. І тут комплекс роботи, яка робиться, це і наші замовники у вигляді комунальних підприємств, служби відновлення, це наші підрядники, які працюють без вихідних, часто вночі, це наші енергетики, які допомагають з технологією цієї, цієї роботи. То це велика команда, яка працює для того, щоб ворогу було значно складніше залишати нас без світла.
А, скажіть ще таке, будь ласка, чи є запасний план у адміністрації для забезпечення людей питною водою, теплом, особливо в південних районах області, в разі, якщо основні насосні станції, основні котельні будуть виведені з ладу? Можливо, в цей план входить навіть евакуація деяких районів?
<clears throat> Що стосується евакуації, то точно не через енергетику. Чому? Тому що ми розуміємо, що ситуація з енергетикою буде надскладною, може бути надскладною в цілому в державі, тому ми маємо на території нашої області забезпечити все для обігріву, для перебування наших мешканців.
Угу.
Саме таким шляхом ми наразі йдемо. Це і пункти обігріву, це і пункти незламності, це і додаткова генерація всіх соціальних закладів, вона робиться. Дякуючи підтримці уряду, який виділив достатньо коштів нам на встановлення когенераційних установок, дякуючи нашим міжнародним партнерам, починаючи від ЮНІСЕФ, ПРООН, джі ай зет, урядів Данії, Нідерландів, Норвегії, які допомогли нам з придбанням цих когенераційних установок. На сьогоднішній день ми продовжуємо їх встановлення в нашу систему загальної генерації. І в цілому буде встановлено когенераційних установок більш ніж на сто мегаватт, що майже покриє всю потребу в критичній інфраструктурі нашої Запорізької області. Тож це така комплексна робота, яка е, вже впродовж півтора року продовжується на території Запорізької області, дякуючи урядовим рішенням і дякуючи підтримці міжнародних партнерів.
Пане Іване, у нас буквально хвилина залишається. Хочу про таке запитати. Ви в телеграм-каналі також писали про будівництво кількох об'єктів. Це хірургічний корпус лікарні, підстанція швидкої допомоги, підземна школа, травматологічний корпус лікарні екстреної швидкої допомоги. Я хочу вас запитати, от наскільки складно реалізовувати такі проєкти в умовах постійних атак ворога? Наскільки це затримує роботи?
На території Запорізької області сьогодні проживає майже мільйон людей, і вони точно мають отримувати сучасні, якісні і комфортні послуги. У нас героїчні лікарі, які рятують наших мешканців. І тому ми також для них маємо дати сучасні, комфортні умови для їхньої роботи. Саме тому через цю призму маємо реалізовувати, кидати виклик реалізації надскладним проектам. Хірургічний корпус – це одинадцять з половиною тисяч, одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів медична установа головна в Запорізькій області. Дитяча лікарня – це чотири з половиною тисячі квадратних метрів для того, щоб дитяче населення отримувало саме тут, в Запоріжжі, якісні медичні послуги. Швидка допомога має функціонувати і під час прильотів, тому ми будуємо підземний комплекс диспетчерських для того, щоб нашому персоналу не було страшно виконувати свою роботу у надскладних умовах. І, звичайно, для нас безпека персоналу є вкрай важливою. Саме тому сьогодні це на часі. Ми не маємо відволікатись на ті труднощі, які ворог нам намагається нав'язати.
Пане Іване, дуже вам дякую. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.